Свіжий Asus. Заявлена несправність, не хоче заряджатися від штатного зарядного блока. При цьому по Type-C заряджається, тільки пише, що повільна зарядка, тому що йому не вистачає потужності, підключіть рідний зарядний пристрій. Але бачимо сорок шість ватт споживання по Power Delivery, тобто зарядка з Type-C працює. Блочок, напруга є на виході. А при підключенні Battery Save On. А, він взагалі цікаво себе поводить. Так само, якщо ми тільки підключаємо одне зарядне, реакції немає. Якщо ми підключаємо Type-C-шне, зарядка пішла, побачив slow charger. Машинка гарна, свіжа, модна, каже, що на OLED матриці. восьмого місяця двадцять третього року випуску, таких в мене ще не було. Буде цікаво заглянути, як вони зібрані, ці свіжі Asus. Апарат і зовні зроблений доволі гарно, і нижня кришка таку має цікаву форму. Ну і щоб ви не сказали, що я вас обманув, двадцять третій рік, восьмий місяць. Ну і вангую, а можливо я і не прав, перевіримо в послідуючому. Вангую, що пробито якийсь з вхідних ключів. Давайте знімати кришку і це перевіряти. Радує те, що Wi-Fi модуль зйомний, не радує те, що оперативка не зйомна. Ну і от дивіться, восьмого місяця ноутбук, це ще йому немає року з дати сходження з конвеєра. І вже термопрокладочки рідкі. Я думаю, буде видно. Тут вже все, де накрито пам'ять, повністю все мокре. Окей, питання у нас не в тому стоїть. Давайте розбиратися з зарядкою. І, до речі, хотів відключити заряд акумулятора. Не буду стверджувати, можливо, хтось сюди лазив, але сам оцей хвостовик, який має фіксувати, він не зафіксований. От я люблю завжди робити детальний візуальний огляд і навіть не проникаючи десь глибше в плату, зразу видно, що оцей ключик, він потемнівший. Причому, якщо ми маємо проблему по зарядці, десь так відсотків дев'яносто дев'ять, що він до неї відноситься. Давайте дивимося. Плюс приходить сюди. Так, якби так стати. Далі перший ключ переходить на другий, і другий ключ у нас вже йде на шунт. Тобто другий вхідний ключ від роз'єму ді сі пробитий. Причому пробитий він по всіх ногах. Причому пробитий, так як другий пробитий, перший також в нас буде себе поводити неадекватно і, відповідно, лінія залишається неконтрольована. Зараз я швиденько пробіжусь, прозвоню, все. Ну, а по факту його потрібно зняти, замінити. І, власне, опізнати при цьому. Нічого не знаходите дивного. Оця от штука, це називається олов'яна чи свинцева чума. Коли безсвинцевий припой в результаті перегріву перетворюється в труху. Ну, я думаю, що, судячи по тому, що я бачу на ключу, тут був дуже суттєвий перегрів, та і текстоліт потемнівший. Далі, як упізнати ключ, якщо ми не знаємо, в принципі, по маркуванню, що це таке? Тут ми можемо скористатися наступною річчю. Якщо я говорю конкретно за прохідні ключі, за ті, які стоять в комутації живлення, а не за всі, щоб зараз знову не прилетіло куча коментарів. Так, беремо мультиметр, підключаємо зарядку. Зарядочка, зарядочка. Раз. Мультиметр видно, видно місце, з яким ми маємо працювати. Видно, видно. І дивимося на затворі. Якщо на затворі ми маємо плюс шість вольт відносно системи живлення, відносно вхідного живлення, то в нас N-канал. Якщо на затворі ми маємо відносно вхідної напруги мінус, тобто відносно дев'ятнадцяти мінус шість, як зараз, то це в нас P-канал. От і вся історія. Тобто нам потрібен ключ P-канальний. Я, в принципі, подивлюся зараз, яке маркування, може аналог підберу, може такий самий підберу. Відповідно, якщо без варіантів, тоді з плати донора. Власне кажучи, ключик я підібрав, посадив, проконтролював під мікроскопом, що там немає ніякого прогара, там тільки потемніння текстоліта. І перше, що важливо сказати, от якщо ви бачите таку олов'яну чуму, потрібно дуже детально зачистити, залудити, зачистити, залудити, хоча б два-три рази провести таку процедуру, щоб повністю був залужений п'ятак, куди сідає транзистор, тому що він на нього фактично відводить основне своє тепло. І після збірки такої часткової, давайте перевіряти, що у нас з того вийшло. Так. По споживанню я вже бачу, що плата запустилася, значить на вході дев'ятнадцять і п'ять. Після першого ключа дев'ятнадцять і п'ять, після другого ключа дев'ятнадцять і п'ять. На затворі дванадцять і сім, тобто вони мають бути повністю відкриті. Що ще ми можемо сконтролювати? От коли ми посадили донор, а не рідний транзистор. Так, сток і сток Першого ключа падіння, от відкритий канал, падіння чотирнадцять мілівольт. І сток, і сток другого ключа. Тобто в нього трошки нижчий опір в відкритому стані і чуть менше падіння. Ще одне, що ми можемо поглянути, включаємо Type-C-шку, пускаємо лабораторник і дивимося, що йде з ді сі. От напруга виключаємо і запускається, і отримуємо напругу з Type-C. Власне, в цей момент мала би підключитися і працювати батарея. Перехід зворотній. Для чого два ключа, в принципі, кругом приміняється? Здається, хтось десь питав, поясню. В ключах в результаті технологічного процесу виготовлення виходить паразитний зворотній діод. І от включені вони зустрічно, послідовно. Якщо у нас зараз є від Type-C живлення, то після першого ключа завдяки діоду буде напруга. А вже другий діод цю напругу відсікає. І після завершення всіх робіт давайте глянемо все-таки, що ж ми з вами таке ремонтували. Це ASUS Vivobook S п'ятнадцять, S п'ятдесят п'ять нуль чотири V і дев'яносто ваттну він хоче зарядку. Значить, якесь желізо всередині, як на VivoBook, доволі непогане має бути. До речі, споживання по ваттметру у нас дев'яносто сім і вісім ватта, тобто мінус ка пе де блока живлення, да, апетит в нього дуже гарний. Ну, він помпує зараз все в батарею, тому це логічно. І давайте дивитися, яка комплектація. До речі, скажу вам, о лед матриці, вони дуже насичені, дуже яскраві, от ті всі ноутбуки, які мені попадалися, але через деякий час роботи в мене особисто починають боліти очі. Можливо, це така моя особливість, але замічено це було неодноразово. Тим не менш, кольора, ну, прям, прям дуже ядовиті. І по комплектації. Комплектація у нас доволі не кисла. ай п'ять тринадцять п'ятсот ейч, шістнадцять гіг оперативної пам'яті на частоті чотири вісімсот, Row of Chips, тобто розпаяні на платі, ес ес ді-шка самсуновська п'ятсот гігова, Iris, звичайно ж, і оу, Intel Arc A триста п'ятдесят M. Вперше в мене така відяха. Буде цікаво якісь ігрулі понакатувати сюди і потестувати, як він себе поводить.